Дорогі сестри і браття, тому що Бог безмежний, вічний і вседосконалий Творець, то між Богом і всім сотворінням є одна важлива і суттєва різниця. Він Творець і основа буття, а все створіння – це наслідок Його бажання, Його волі, і воно має зовсім іншу природу, ніж Господь Бог. Бо бачимо, Бог не є учасником нашого життя і подій в нашому світі так, як інші будь-які сотворіння. Навіть не так, як ангели, але про ангелів ми можемо ще окремо говорити. Бо дуже часто люди плутаються, думаючи, що ангели є учасниками нашого життя, так як і будь-які інші, наприклад, люди чи інституції, чи бувають учасниками нашого життя теж і різноманітні інші сотворіння, тварини і все інше. Ні. Бог не є учасником людського життя, як будь-яке інше сотворіння. Ми з вами сказали, що Він є сотворитель і вседержитель. Слово «вседержитель» означає, що Він думає постійно про нас. І завдяки Його думці і постійній увазі до кожного найменшого елемента сотвореного світа ми з вами існуємо. Ми можемо припустити так, що якщо би Бог перестав думати про якийсь елемент цього світу, про якусь людину, то вона би моментально зникла. Її би просто не було, тому що Бог про неї не пам'ятає. І, власне, Він таким чином усе тримає під своїм контролем, але не тільки під контролем. То Він не є контролер, Він є основа буття, основа того, що ми існуємо. Без нього ми взагалі не можемо. Апостол каже, в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Він так ніби просякає все створіння собою, але він не є сотворінням. Просякаючи кожне сотворіння, він від нього цілком відрізняється. Бог не є частина цього нашого сотвореного світу. І саме тому, що Бог цілковито відрізняється від сотвореного світу, між Богом і людьми, між Богом і цим сотвореним світом є ось така ментальна прірва. Не тільки ментальна, фундаментальна прірва.
Тобто Бог, не дивлячись на те, що Він просякає увесь світ, і Він присутній, всюди сутній, не дивлячись на це, люди його не можуть побачити. Люди його не можуть відчути, його присутність. Він інакший, він цілком відрізняється від людей. І на реколекціях ми не раз говорили і говоримо, що людина не може прийти до Бога. Це ми маємо також такий досвід, якщо ми хочемо десь Бога знайти, то де б ми не пішли, ми його не знайдемо. Ми не можемо стати перед Нього і сказати йому якусь претензію так, щоб ми були впевнені, що Він нас, на нас дивиться, нас чує. Ми впевнені зовсім через інше. Ми можемо бути впевнені через нашу віру. Але віра вже приходить пізніше. Самі по собі ми не маємо ніякого доступу до Господа Бога, щоб перед Ним стати і, наприклад, зробити Його своїм боржником. Мовляв, я тобі, Боже, зроблю твої заповіді і ще щось, і тепер ти маєш мені зробити те, що я хочу. І ми не маємо ніякої можливості йому поставити претензії, бо часто люди нарікають на Бога, чому він зробив одне, друге, третє. Можна нарікати, але воно нічого не помагає. Тому що ми не, не маємо доступу до Господа Бога, щоб йому свої ці претензії виявити безпосередньо. Бачимо, оце, що Господь Бог насамперед всюди присутній, але одночасно Він цілковито відрізняється від будь-якого сотворіння. Воно нагадує нам, що Бог присутній у нашому житті, але Він діє не як інші сотворіння. Зовсім по-іншому. І, власне, для того, щоб прийти до Бога, то нам треба якимось чином оцю велику прірву подолати. Тільки що будь-яке сотворіння, воно не має внутрішньої сили подолати прірву, яка відрізняє, відділяє людину від Бога, і самостійно до Бога прийти і розділити з ним життя у тому світі, в якому він сам перебуває. Сотворіння це не може.
І люди, які мають розум і свобідну волю, можуть, наприклад, сподіватися, що Бог їх прийме і так. Каже, та то його справа, щоб він е, якось влаштував наше життя. І е, кажуть багато хто, я нікого не вбив, нічого не вкрав, нічого поганого нікому не бажав, Бог мусить мені дати Боже Царство. Але з якої причини? Що прийдеш до Бога потім і скажеш так, я, Боже, нікого не вбив, нічого не вкрав, людям я зла не бажав, нічого поганого я не зробив, так, давай мені Царство Боже тут. Ну, бо я всі умови виконав. І Бог скаже, я не хочу. А я не хочу. І що ти йому зробиш? Оцю, оці закономірності дуже важливо розуміти, щоби правильно трактувати наше життя, наше покликання, смисл і наші стосунки з Господом Богом. Коли ми думаємо про нашу віру, маємо пам'ятати, який Бог і як Він все це переживе, як Він представляє себе через Святе Письмо, а потім отці нашої церкви, вони в науці церкви це все переписали, і там у нас є тепер і катехизм, і багато богословських трактатів для того, щоб пояснити природу Божу. Але, дорогі сестри і браття, ми не можемо вимовлятися, мовляв, то й так не можна Бога повністю пізнати. Бога повністю пізнати ми не зможемо. Але завжди зможемо пізнати стільки, скільки людський розум здатен пізнавати. І саме тому Господь Бог нам про себе повідомляє, щоб ми відкривали собі Його, щоб ми для себе відкривали, який саме Він є і які Його стосунки із світом. І тому, дорогі сестри і браття, бачимо, оце дуже важливий такий момент, що людина ніяк не може дійти до Господа Бога самостійно. Але це не означає, що всемогутній вічний Бог не може прийти до людини.
І для того, щоб подолати оцю величезну прірву, яка Бога і людину, і Бога і цей сотворений світ відділяє, то потрібен, та, потрібна така особа, яку ми назвемо Спаситель. Спаситель – це не той пожежник, який приходить на допомогу тоді, коли вже пожежа. Спаситель – це не той рятівник, який витягує людину із ріки повноводної, коли вона там потопає. Спаситель у богословському значенні – це та особа, яка має можливості, здатності перемостити прірву, що відділяє людину і Бога. Спаситель – це той, який здатний привести людину до Бога. І, дорогі сестри і браття, треба пам'ятати, що такого спасіння, тобто, щоби Спаситель взяв і тебе привів до Господа Бога, потребує кожна людина, не тільки грішник. Бо людина із своєї природи не має можливості прийти до Господа Бога. І тому потребують Спасителя і грішники, але потребують Спасителя також і праведники. Бо з усією своєю праведністю вони все одно не можуть перейти через цю прірву. Воно то автоматично не стається. І Спасителя потребують всі люди, і навіть Пресвята Діва Марія Богородиця, вона теж потребувала Спасителя, і вона співає у своїй пісні, що вона величає Бога, нашого свого Спасителя, тому що тільки Бог, як Спаситель, може людину до себе привести. І ось у цій великій любові так воно було задумано, що між усіма особами Божими, а їх є три, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, у цій згоді, в сповненій любові, Бог у Тройці посилає другу особу Божу, щоб вона стала людиною. Друга особа Божа стає людиною і Спасителем. Тепер дивіться, дорогі сестри і браття, це дуже важливо. Ми з вами наголошували, що у Христі все сотворіння, воно отримує е, свій смисл. Але це важливо що? Що Бог творить цей світ і землю, і покликає до буття людей саме тому, що сам Він хотів стати людиною. І від воплочення другої особи Божої ми не можемо вже задумувати Божу природу без людської природи.
Тому що коли Ісус Христос став людиною, Він помер, воскрес і поєднався як друга особа Божа, та теж людина Ісус Христос із Богом Отцем і сидить праворуч Бога Отця. Тобто Бог у собі носить і людську природу, насамперед Божу природу, і людську природу теж. І можемо так сказати, що все діло сотворення, воно було задумане саме для того, щоб друга особа Божа стала людиною. І коли Бог творив із земного пороху Адама, то він в плані мав Ісуса Христа. Він дивився на Ісуса Христа і на Його образ і подобу творив Адама, першого чоловіка і першу жінку. І ми можемо не раз таке почути, особливо то на катехізації може бути і всяке інше, то для дітей кажуть, що Ісус Христос прийшов тому, що людина згрішила, щоб звільнити людину з гріха. Але це неправда. Навіть якщо би людина не згрішила, то все одно Спаситель би прийшов. Тому що це його було завдання. І цілий план сотворення – це для того, щоб друга особа Божа воплотилася і стала людиною. Тобто незалежно від гріха, чи згрішила б людина, чи ні, Бог, друга особа Божа, все одно прийшов би на землю, бо такий був план. Все сотворення, воно було для того, щоб друга особа стала людиною.